Всім привіт! Вічна дилема людства. Що важливіше – любов до своєї справи чи залізна дисципліна? Що більше впливає на те, чи досягнемо ми успіху? Фраза «Обери справу, яку ти любиш, і ти не будеш працювати ні дня в своєму житті» чи фраза «Успішну людину від любителя відрізняє те, що успішна людина робить свою наступну дію навіть тоді, коли нема бажання і стає нудно, а любитель чекає натхнення». Але я вам зараз розповім сюрприз. Насправді дисципліна – це те, що допомагає нам більше кайфувати від своєї справи. Тому що саме дисципліна допомагає досягнути більшого результату, а більший результат, в свою чергу, дає нам більше щастя, задоволеності собою і мотивації. А маючи це, ми з таким позитивним зарядом, з більшим задоволенням приступимо до роботи і наступного разу. Це моя улюблена схема в цьому світі. Але якщо у вас з тих людей, що вважають дисципліну змушуванням себе, каторгою, насильством над собою, ненавистю до себе, я маю для вас те, що змінить вашу думку. Ну, по-перше, це, звісно, це відео, тому що я готова посперечатися, що якщо ви додивитесь його до кінця і прослухаєте всі поради, зрозумієте, що таке м'яка дисципліна, як вона круто працює, почнете від неї кайфувати і самі станете неймовірно дисциплінованим. А друге, що має змінити вашу думку, це дослідження Вільгельма Хофмана. У 2013 році він довів, що люди з високим рівнем самоконтролю значно щасливіші, ніж ті, хто його не має. Ну, шах і мат, як то кажуть. Дослідження виявило, що насправді так і є. Але чому? Тому що дисципліновані люди більш здатні впоратися з конфліктами цілей, витрачали менше часу на обговорення і обдумування, їм було легше приймати позитивні рішення, не дозволяли, щоб їхній вибір був продиктований імпульсами, почуттями чи іншими людьми, щодня приймали обґрунтовані, раціональні рішення, не відчуваючи надмірного стресу чи засмучення. Окей, ми зрозуміли, що дисципліна – це класно, про це, в принципі, і так кричали з кожного кута, але хто-небудь скаже в цьому світі, як стати от справді покроково на практиці дисциплінованою людиною? Як справді отримати цю саму дисципліну? Наука. Наука вже відповіла на більшість питань про це. Я всю цю інформацію вивчила, перевела на зрозумілу мову і зараз все розповім вам. Але якщо ми бачимось з тобою вперше, то я зараз швидко нагадаю, що мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог українською. Тут я вивчаю і розповідаю вам, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, там, когнітивістики, психології і інших жити краще, жити ефективніше, звісно, щасливіше. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви все ще не підписані, щоб бачити більше класних відео, які покращують життя.
А ми продовжуємо. Що ж я називаю м'якою самодисципліною? Тепер, коли ви, я сподіваюсь, помітили, що наполеглива праця може приносити задоволення, ми обговоримо науково обґрунтовану стратегію розвитку зв'язку між працею і задоволенням, яку науковці назвали навчена працелюбність. Можливо, вам більш знайомий негативний аналог навченої працелюбності, який називається вивчена безпорадність. Її відкрив саме той відомий експеримент, коли собак настільки довго били струмом і вони не могли нічого з цим зробити, що з часом просто перестали намагатись вибратись з ящика, в якому це відбувалось, просто лягли і страждали. Так, історія сумна, але ми зараз не про це. Навчена безпорадність виникає, коли люди починають відмовлятися від будь-яких спроб і вірять, що їх зусилля ні до чого не приводять. А навчена працелюбність є, по суті, протилежністю, до того ж значно кращою, вивченої безпорадності. Це трапляється, коли люди вірять, що зусилля та самодисципліна дійсно приводять до бажаних результатів. На біологічному рівні частини вашого мозку, пов'язані з винагородою, починають працювати тоді, коли ви практикуєте самоконтроль або вирішуєте складне завдання, оскільки ваш мозок автоматично асоціює будь-які зусилля із винагородою. Працелюбності можна навчити навіть маленьких дітей та тварин. Тож, як нарешті стати дисциплінованим та ще й кайфувати від цього? Вам знадобиться стратегія всього в 5 кроків. Крок перший – переосмислити в цілому своє відношення до дисципліни. Це не пусті слова, я зараз вам розповім конкретні науково обґрунтовані способи, як це зробити. Для початку нам потрібно зробити для мозку прив'язку зусилля – це приємний результат. Зробити це ми можемо за допомогою всього 3 практик. Перше, що вам потрібно зробити, це згадати весь ваш досвід в цьому. Відкрийте нотатки на телефоні, чи блокнот, чи нотатки на комп'ютері. І напишіть список з 50 пунктів ситуацій з вашого життя, коли ваші зусилля дійсно окупились. Можливо, це було тоді, коли ви здавали якийсь іспит, коли ви на силі волі вивчили просто сісти і вивчити ту тему, яку потрібно, і завдяки цьому вступили на спеціальність вашої мрії ще й на бюджет. Або коли ви довго сумнівались, а потім сіли і виключно на дисципліні розіслали своє портфоліо, завдяки чому знайшли клієнта мрії просто. Запишіть це все і, записуючи, насолоджуйтесь кожним спогадом. Закрийте очі, згадайте деталі, як це було, де це було, з ким ви тоді були, як це все відчувалось для вас. Навіть найдрібніші маленькі моменти успіху, які дались вам силою волі, запишіть туди. Це Не обов'язково має бути щось масштабне. По-друге, щоб перепрограмувати свій мозок, робіть практику, яка дещо схожа на практику вдячності. Заведіть для цього окремий блокнот, покладіть його там біля ліжка, щоб не забути на тумбі, і щовечора перед сном записуйте ситуації, коли ваш самоконтроль окупився за цей день. Це може бути щось велике, наприклад, завершення проекту, може бути щось маленьке, наприклад, ви після роботи вирішили пройтись додому пішки і після цього дуже класно себе почували після такої активності. Ця практика може здаватися якоюсь неважливою, але якщо ви її спробуєте, то ви на практиці зрозумієте, яка вона насправді потужна. Саме вона допомагає створити у вашому мозку на нейронному рівні зв'язок між задоволенням і зусиллями. І третя практика в цьому пункті – це візуалізуйте і вимірюйте свій прогрес. Це може бути трекер звичок, який наочно показує вам, який ви молодець, і скільки ви там, наприклад, тренувались цього місяця. Це може бути якийсь супердетальний список справ чи список етапів на шляху до вашої цілі. Будь-що, на що ви можете, наприклад, дивитись і закреслювати пункти, які ви вже виконали, і бачити свій процес і прогрес. Коротше, садиться будь-що, що наочно, візуально буде вам цей прогрес показувати. Ніякої магії, просто знання про те, як працює ваш мозок. Виконайте всього ці три вправи, і ваш мозок уже на нейронному рівні пов'язує самодисципліну і задоволення. Крок 2. Грамотний менеджмент самодисципліни. Згадайте зараз той рух рукою, який ви робите, коли щойно усвідомили негативний наслідок відсутності самоконтролю. Коли ви через погане харчування усвідомили, що набрали 5 кілограм. Коли ви витрачали гроші направо і наліво, забули їх контролювати і зрозуміли, що у вас закінчились всі гроші до кінця місяця. Або коли через власну лінь втратили, дуже класну можливість. Запам'ятайте цей рух, тому що саме за місцем, куди ви тільки що ляснули своєю долонею, і знаходиться зона мозку, яка за це відповідає. А саме наша префронтальна кора. Що ви маєте знати про неї, це те, що проводились дослідження, які довели, що з часом наша сила волі, самодисципліна вичерпується протягом дня. І якщо ви, наприклад, весь день приймали складні рішення на самодисципліні, на самоконтролі, то існує велика ймовірність, що ввечері, прийдучи додому, ви на щось зірветесь. Це, до речі, одна з причин, чому люди так часто зриваються на шкідливу їжу і переїдають саме ввечері. Звісно, я маю вказати, що потім провели ще дослідження і внесли свої корективи, і показали, що, звісно, не обов'язково ви щоразу ввечері втрачаєте самоконтроль, і взагалі все залежить від того, наскільки у вас сильна мотивація в чомусь, але факт лишається фактом. Запам'ятайте це, чим більше ви використовуєте самоконтроль і дисципліну, тим більше шанс, що ввечері до кінця дня з часом просто вона у вас буде трохи слабшати. І шанс того, що ви на щось зірветесь або не зробите те, що ви собі пообіцяли, він зростає. Що з цим робити? По-перше, всі рішення, які ви робите на самодисципліні, але можете не робити, там делегувати, просто відмовитись, автоматизувати, зробіть це. Адже витрачаючи силу волі на те, що ви в принципі можете і не робити, ви забираєте цю самодисципліну свою з якоїсь задачі, яка для вас більш важлива. По-друге, не намагайтесь в один день змінити все своє життя, почати прививати 100 мільйонів корисних звичок за раз. Ви маєте діяти так: обрали там одну-три речі, які ви хочете втілити в своє життя, для яких потрібна самодисципліна, перетворили їх в звичку, в щось автоматичне, щоб мозок не витрачав енергію і самоконтроль, щоб це виконати. І тільки тоді берете нові одну-три корисні звички і втілюєте вже їх. Ну і крім того, будь ласка, пропіклуйтесь про свій здоровий сон і по максимуму мінімізуйте стреси, тому що ці дві речі також ті, які дуже сильно впливають на ваш самоконтроль. Крок 3. Організуйте собі мінімальний поріг входу для виконання нової звички чи задачі, яка потребує дисциплінованості. Дивіться, якщо наша самодисципліна схожа на м'яз, але просто в нашому мозку, який можна натренувати, а так воно і є, то ви тренуєте її саме в той момент, коли пересилюєте себе і от починаєте робити задачу. Саме в цей початковий момент. І майже всі припускаються цієї помилки. Якщо я хочу тренуватись, то, звісно, мені потрібно поставити 4 тренування в тиждень і, звісно, повноцінні по годині. Якщо я хочу раніше прокидатись, то, блін, не на 30 же хвилин, це нічого не змінить. В 6 ранку я буду прокидатись в 6 ранку. Якщо я вирішую покращити харчування, то маю харчуватись виключно на 100% органічною здоровою їжею. Так не спрацює. Для того, щоб почати тренуватись регулярно, потрібно спочатку натренувати дисципліну, щоб тренуватись регулярно. А до цього приступити значно простіше, коли ви поставили перед собою задачу лише надягнути форму і потренуватись 10 хвилин. Чим простіша задача, тим більша вірогідність, що ви її виконаєте. Ну а там в 95% випадків ви втягуєтесь і виконуєте там повноцінне тренування чи робите повноцінну задачу. Але щоб почати, вам потрібно знизити планку. Можете для цього використовувати дві стратегії. Вибирайте одну з них. Перша – це ставити такі маленькі планки, як свій поріг мінімуму. Тобто, якщо в мене є сьогодні тренування, то воно мінімум 10 хвилин. Це мій обов'язковий рубіж. Якщо мені захочеться в процесі більше, я виконую більше.
Але мінімум 10. Друга стратегія – це 2 тижні робити твою нову звичку або потрібну задачу по мінімуму. Тобто завжди лише мінімум, а через 2 тижні ввести вже регулярні повноцінні дії. Чому саме 2 тижні така цифра? Тому що за дослідженнями Муравина ми можемо покращити свою самодисципліну всього за 2 тижні послідовної практики. Тобто за цією стратегією ми спочатку за 2 тижні просто прививаємо нашу дисципліну до якоїсь області чи справи, а через 2 тижні, коли дисципліна вже є, починаємо виконувати її повноцінно. Крок 4. Ефективно відновлюйтесь після помилок. Так, в деякі дні дисципліна дається легше, ніж в інші. І це факт. Так, ви можете себе настільки погано або настільки добре почувати, що дозволите собі не виконувати якусь задачу, яку запланували. Це буде, цього не потрібно боятись, просто прийміть це, рано чи пізно це станеться. Помилки – це частина процесу і частина прогресу. Але те, як ви оговтуєтесь від цих помилок, це найважливіше. Головне – це визнати свої помилки і відійти від них ще з більшою рішучістю, щоб наступного разу зробити це краще. Суть не в тому, щоб ніколи не помилятись, а в тому, щоб продовжувати після помилки. Це теж те, що відрізняє дисципліновану людину від недисциплінованої. Якщо людина з низькою самодисципліною робить десь помилку, вона думає, все, все пропало, я все запорола, я більше не буду це виконувати, я все зіпсувала. І забиває на свою ціль. Людина з хорошою самодисципліною, коли зробить помилку, вона думає, ну ладно. Але просто, як і запланувала, зробить свою задачу наступного разу. Один раз пропуску нічого не вартий і він нічого не псує, допоки він лише один. Принаймні на якийсь період. І останній, п'ятий крок. Знайдіть собі наставника. Знайдіть собі наставника або просто будь-яку людину, перед якою ви б відчували відповідальність. Це причина, чому так багато людей беруть собі якихось менторів чи коучів в якійсь сфері. І це те, чому настільки ефективно займатися тренером в залі. Ви знаєте, що вам потрібно буде розповісти про свої успіхи якійсь людині через якийсь період, і вам просто буде соромно цього не зробити. Ви будете відчувати відповідальність і не зливатиметесь. А ще це дає різні плюшки, про які ми говорили до того. За час, поки ви будете працювати з наставником, ви пропрацюєте самодисципліну в цій конкретній області. Ви вже на собі відчуєте, як самодисципліна приносить результат і який він приємний. І далі навіть без наставника ви будете лишатись дисциплінованим в цій області, тому що ви просто не тренували свій мозок на це. А тепер барабанний дріб.
І новина, яка спеціально для тих, хто додивився до кінця. Якщо ви мрієте мати неймовірну самодисципліну, полюбити її, досягати за допомогою неї ціль за ціллю, жити яскраве життя і мати всі ті класні плюшки, які нам дає самодисципліна, і справді досягнення своїх цілей, які ви хочете, то в мене є проект, де ви зможете це все отримати і, блін, без жартів змінити своє життя. Всі ці техніки, кроки і знання, які я розповідала в сьогоднішньому відео, і ще значно більше інформації і лекцій, інтегровані у моєму марафоні. Це буде вже другий потік, перший пройшло майже 1500 людей. За моїм опитуванням, яке робила після навчання, 97% з них у повному захваті. Це проект, де ви в ком'юніті за 14 днів ставите собі цілі, щодня отримуєте лекції, завдання, які розповідають про те, як їх справді досягнути, а не як зазвичай. 2 тижні ви щодня будете робити як мінімум одну ключову дію, яка приносить результат. І за 14 днів виходите з марафону таким, знаєте, швидкісним потягом, який мчить на повній швидкості і не може зупинити, щоб не досягати ціль за ціллю і постійно розвиватись. Це, до речі, не мої слова, а слова моїх учнів. Ось така програма марафону. Будуть лекції від мене, будуть лекції від психолога, будуть лекції від нутриціолога. Ціна марафону від 990 гривень, але, звісно, враховуючи те, <laughs> наскільки люди, які розвиваються, починають після марафону більше заробляти, ну, ви самі розумієте, що це за ціна. Старт через тиждень, а саме 29 травня. Посилання на сайт з усією інформацією про марафон, де ви можете зайти, прочитати більше і одразу записатись за бажанням, є під відео. Якщо вам цікаво це все, то приєднуйтесь, я буду вас чекати. А на сьогодні все. Дякую вам, що подивились це відео. Не забудьте поставити палець вгору, якщо воно вам сподобалось. І, звісно, не забудьте підписатись на цей канал. І ще побачимось!